Традиційний брифінг. Сьогодні є два доповідача. Микола Вітенко, заступник міського голови, директор департаменту комунальних ресурсів сільського господарства, розповість про виконання програми розвитку сільського господарства у дві тисячі двадцять третьому році та пріоритетні завдання на двадцять четвертий рік. І Микола Крошник, очільник комунального закладу «Дім воїна», про реабілітацію захисників, соціальні проекти для їхніх сімей. Тому почнемо, Микола Іванович, будь ласка.
Доброго дня всім. Давайте розпочнемо спочатку про підсумки виконання програми двадцять третій рік. Знаємо, що було виділено на виконання програми два з половиною мільйони гривень з місцевого бюджету. Ну і по підсумках власне виконання, то ми повністю, <clears throat> скажімо так, освоїли дані кошти і знадобилося ще додатково двісті дев'яносто вісім тисяч гривень, тому що були додаткові заяви. Всі заяви повністю профінансовані, власне, і програма виконана в повному обсязі. Будь ласка, наступний слайд. Так, власне, те саме, що було озвучено, загальна сума фінансування склала, як я говорив, два мільйони сімсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Ну і така зведена інформація, тобто відбулося вісім комісій, так, зокрема, в частині різних розділів програм були профінансовані ті чи інші домашні тварини, і рослини, і інші саджанці, і все решта. Бачимо суми. Найбільше бачимо, що було подано заяв на підтримку корів. Це є двісті п'ятдесят одна заява на загальну суму сімсот п'ятдесят три тисячі гривень. Далі несподівано коні шістсот сімдесят тисяч гривень. Знову ж таки, вівці, кози триста вісім, свині для відгодівлі триста шістдесят шість, свиноматки сорок вісім тисяч, бджоли п'ятсот три тисячі і саджанці сто п'ятдесят тисяч. Будь ласка, наступний слайд. Зокрема, від фізичних осіб на утримання курів надійшло двісті шість заяв на загальну суму, яка була профінансована сімсот п'ятдесят три тисячі гривень. По бджолах маємо суму п'ятсот три тисячі гривень. п'ятнадцять заяв на утримання голів овець та кіз не старше дванадцятимісячного віку на суму триста вісім тисяч гривень. чотири заяви на утримання свиноматок, сума сорок вісім тисяч гривень. двадцять заяв на утримання голів свиней для відгодівлі на суму триста шістдесят шість тисяч гривень. Ну і утримання коней сто тридцять чотири заяви і на загальну суму шістсот сімдесят тисяч гривень. Так само Берег Прикарпаття подалося на часткове відшкодування на придбання п'ять тисяч штук саджанців. Буквально в останній момент відбулись в них закупівлі, були належним чином подані накладні і було профінансовано придбання даних саджанців, в даному випадку лохіна, на загальну суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Якщо говорити по кількісному поданню заявок, так, то найбільше заяв надійшло з села Тисменичани, далі Братківці, Радча, Березівка, Черніїв, Кам'яне, Узин, Підпечера, Підлужжя і Чукалівка.
Стосовно завдань на двадцять четвертий рік, то звертаю вашу увагу, що всі напрямки, які були відображені у двадцять третьому році, і в подальшому ми будемо їх продовжувати фінансувати. Знову ж таки, програма починає працювати з першого березня, будуть відбуватися засідання комісії, але вже зараз фізичні особи-підприємці та фізичні особи і юридичні можуть подавати через ЦНАП належним чином оформлені заяви. І крім того, ми додаємо ще ряд напрямків в частині фінансування на двадцять четвертий рік. Зокрема, мова йде про відшкодування вартості на придбання доїльних установок. Це є сто відсотків ми відшкодовуємо, але на суму не більше ніж тридцять тисяч гривень. Відшкодування вартості на придбання обладнання для первинної переробки молока, знову ж таки, сто відсотків відшкодовуємо, але сума не більше ніж двадцять тисяч гривень. І відшкодування вартості придбання інкубаторів сто відсотків, але на суму ніж тридцять тисяч гривень, це стосується звичайних фізичних осіб. В частині суб'єктів господарювання, це є фізичні особи, підприємці, а також юридичні особи, то місто буде готове співфінансувати, точніше фінансувати фінансову підтримку на розвиток новоствореного сільського підприємства в сумі триста тисяч гривень. І так само місто буде готове відшкодовувати будівництво сільськогосподарських об'єктів так, на суму п'ятсот тисяч гривень, але співфінансування буде становити в розмірі не більше, ніж п'ятдесят відсотків. Знову ж таки, останній слайд. Контактна особа, особа – це є секретар комісії, начальник управління сільського господарства. Так само всі необхідні документи розміщені на фейсбук-сторінці департаменту та на сайті департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства. Дякую за увагу.
Чи є питання до Миколи Івановича по програмі сільського господарства? Немає. Наступний Микола Крошний про реабілітацію захисників, соціальні проекти для їхніх сімей. Пане Микола, будь ласка.
Всім добрий день. Нещодавно розпочалася програма по виплаті десять тисяч на реабілітацію для захисників. Хочу повідомити про те, що для отримання даної виплати військовослужбовцю обов'язково подати документ, який підтверджує про те, що йому дійсно потрібна дана реабілітація. Військовослужбовець, який потребує власне психологічної реабілітації, але не має жодних документів, там ні довідок від, від лікарів, він може звернутися власне до нас в комунальний заклад «Дім воїна», написати заяву і подати певний ряд документів, зокрема копія паспорта, копія реєстраційної картки, номера облікової картки платників податків, перепрошую, та довідку про безпосередню участь у зоні бойових дій. Після того наш психолог Фахівець в ході індивідуальної психологічної консультації визначить потребу в психологічній реабілітації військовослужбовця. І після того видасть відповідний документ, направлення, з яким людина звертається в ЦНАП для отримання даної виплати. Друге, про що хочу розповісти, це є такий соціальний проект, як «Помічник сім'ї захисника». Це соціальний проект, заснований нашим комунальним закладом для допомоги сім'ям, рідні чиї беруть участь в захисті безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Ми розуміємо, що самотня мама, дружина чи сестра, чи чиї рідні захищають, захищають нас всіх, не можуть самостійно там полагодити елементарно кран, який там протікає, поміняти розетку, чи виключатель, чи дверний замок. Тому наш фахівець буде е, виїжджати за адресою заявників, буде е, робити цей е, малий побутовий ремонт і тим самим допомагати. Наші фахівці, е, ми, наш комунальний заклад буде контролювати якість цих послуг, тобто е, буде складений такий акт, що е, заявник буде вказувати, що дійсно в повному обсязі було виконано дана робота. Тому з сьогоднішнього дня можна звертатися, ми виставимо у нас в соціальних мережах у Фейсбуці номер телефону і перелік всіх послуг, які наш фахів, наш фахівець буде в змозі виконати. Тому будемо раді, коли будуть до нас звертатися, і будемо раді допомогти. І третє, про що я хочу розповісти, чому зараз заведено казати, що після війни тисячі військових почнуть повертатися додому і буде проблема з працевлаштуванням. Військові повертаються вже додому, хтось, після, хтось через поранення, хтось по стану здоров'я чи якихось інших поважних причин. Тому ми вже думаємо про це працевлаштування. Нещодавно ми познайомилися з фахівцем в ай ті-сфері інтернет-маркетингу, зокрема пошукової оптимізації сайтів ес і о. Цей фахівець пропонує безкоштовно навчання для ветеранів війни. Перевага цього навчання, що там немає обмежень по віку, немає обмеження по статі чи якихось фізичних вадах ветерана. Будь-хто, хто бажає навчитися, може взяти участь в, тих, в, тих, в цих курсах. Ці курси будуть відбуватися онлайн, і хтось, можливо, почне працювати в чомусь новому в сфері ай ті. Тому в мене коротко все, дякую.
Будь ласка, може хтось хоче уточнити? Оксана, будь ласка.
Оксана Романюк, Галичина, телебачення. Пане Микола, хочу більше про реабілітацію запитати. Е, З ким співпрацюєте, е, чи є місце, де це будете проводити, якого роду реабілітація у вас, можливо, з ким заключили контракт і скільки людей потребує цього вже в місті?
Дякую. По стосовно реабілітації, станом на сьогоднішній день в нас є вже підписано кілька меморандумів про спів, про співпрацю. Зокрема, це реабілітаційні центри. Зокрема, це громадські організації, які займаються різного виду реабілітаціями, зокрема, там масажі, різні вправи для після поранення, вони співпрацюють. Тому, коли до нас звертається військовослужбовець з проханням допомогти йому в реабілітації, ми вже даємося від ряду звернень і перенаправляємо в, в установу, яка займається конкретно тим видом реабілітації. Якщо ж психологічна реабілітація, безпосередньо в нас є, працюють кваліфіковані психологи, які в індивідуальному порядку надають психологічну реабілітацію.
Я ще хочу додати, що це буде ще окремо, напевно, одна з прес-конференцій, але ми повністю домовилися, з першого січня ми беремо під опіку, ну і в тому числі фінансово, перший добровольчий шпиталь, який проводить теж фізичну реабілітацію, який знаходиться в Лисці. І повністю ми домовилися, що цей заклад буде працювати в мережі наших міських закладів. Це більше стосується фізичної реабілітації, саме фізичної реабілітації, яка потрібна учасникам бойових дій. Тут уже з першого січня ми розпочали співпрацю. Ну, зокрема, ця співпраця говорить про те, що ми утримуємо той колектив, заклад фінансово. Ну, відповідно, заклад надає реабілітацію фізичну, першочергово військовим з Івано-Франківської громади. Будь ласка, що там було питання?
А, у мене уточнення можна? А ті десять тисяч, вони лише на психологічну реабілітацію?
Ні. Ні, я, так, там так само передбачено, що не фізичну реабілітацію. Зокрема, ми до фізичної реабілітації якби, ну, не маємо відношення. Зокрема, я проанонсував про те, коли людина потребує психологічної реабілітації і не має жодних документів, виписок з лікарень, від лікарів про, про цю потребу, вона в тому випадку звертається до нас в комунальний заклад «Дім воїна», наші психологи працюють з, з цією людиною і видають відповідний документ про те, що людина потребує психологічної реабілітації.
Якщо фізична реабілітація, завжди є якась довідка від лікаря, чи від сімейного лікаря, чи від військового лікаря.
Так.
Тобто мова йде про те, що ну, лікарі можуть дати цю довідку. Але коли немає, ну, людина не, ну, не була там важко поранена, чи взагалі поранена, але вона потребує психологічної реабілітації, просто визначити просто, ну, чому ми даємо на психологічну реабілітацію, тому ми говоримо про те, що треба відвідати дім воїна, є психолог, відповідно, психолог дає цю довідку, людина отримує ці кошти на психологічну реабілітацію. Сьогодні, на щастя, є дуже багато вже організацій, які проводять фахову е, чи фізичну реабілітацію, чи психологічну реабілітацію. Але питання в ресурсі, в коштах. Ми, як громада, ну, ці кошти даємо таким механізмом.
Ще можна уточнення, з чим реально на практиці стикаються бійці, Нашої громади, яка допомога їм потрібна в процесі час роботи у вас в місті? Чим найбільше виникає проблем, скажімо так?
Ну, дивіться, це дуже важко так розмежувати з, з чим найбільше, тому що насправді, як показує практика, дуже багато різних питань. І навіть станом на сьогодні люди починають якісь звертатися з такими питаннями, якими раніше не звертались. Ну, найбільш, напевно, поширеніше, знову ж таки, це йде якась е, це психологічна допомога. Також багато хто звертається з, фіз, з фізичною допомогою, фізичній реабілітації. І також багато хто звертається, що не можуть подати, ну, скажімо так, бюрократичні такі, скажімо так, питання. Зокрема, досить часте питання стосовно У Б Д. Люди звертаються, чи ми можемо чимось там допомогти, пришвидшити оце У Б Д, ну, і, і якісь такі питання.
Прошу, будь ласка.
У мене питання е, зовсім е, вже від трохи теми про житло для В П О. Там з'явилася інформація, що вже будуть будувати його на Ребета. Якщо можна про це зараз детальніше, чи це вже окремо?
Дивіться, ми більш детальніше, нема Вікторії Юріївни, тому що вона веде це, цей процес. Ну, більш коректніше, щоб вона розказала, тому що вона веде від ну, моменту, я думаю, що вона окремо прокоментує це. Що нема питань, всім дякуємо, всім гарного дня.